І вода получше.
Театри, і всі, та і навіть вода може і в чомусь і краще є. Тому дві поряд є два цих курорти недалеко, 10 кілометрів один від другого. Східниця і Трускавець. Бачите, такі величезні оці готелі перед нами. Це багато з них, та далі гори видно, багато з них, з тих готелів вже були побудовані в останні роки. Тут навіть є і Ріксос, тут є відомі такі міжнародні ті готельні марки, знаєте, присутні. Мережеві готелі.
Ахметов побудував собі теж.
Прошу?
Ахметов теж побудував собі для своїх робітників.
Так, Ахметов, кажуть, побудував тут собі готель. Так що це справді місце. То хороше для лікування місце, багато головно людей старшого віку поп'ють водичку, погуляють, тут подихають чистим повітрям, Карпати з'їздять, близько Карпат.
Зелені багато.
І також є і житлові комплекси. Тут, бачите, продаються от і квартири, як перед нами, от величезний новий багатоквартирний будинок. Але якщо ви купите тут квартиру, то здати її буде дуже-дуже важко. Може, з часом воно все зміниться, буде по-іншому, але зараз поки що війна. Ну, війна навіть гірше була пандемія, бо війна то все ж таки є ще попит на, скажімо, різні притулки для біженців, які десь держава платить, десь якісь є ці, що чуть-чуть трошки рух є. Бо коли пандемія, то готелі були закриті, і тоді було реально дуже-дуже складно, багато бізнесів позакривалося. Мій знайомий мав готель тут, він його щось продав за п'яту частину вартості, розумієте, просто щоб позбутися, бо настільки погано йшли справи.